Сьогодні вихованці Білейківського ліцею долучились до акції «Ми чуємо тебе, Тарасе, крізь століття». Досліджуючи поезії зі збірки «Кобзар», учні та учениці відбирали рядки, у яких звучать заклики великого поета. Кожен вибрав заклик на своє уподобання.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди, роблять лихо з вами.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Думи, думи мої, думи.